Всім доброго вечора. Вас вітають Чіпалети. Вопрос. <laughs> Мне подсказали, что на подстилку можно использовать вот эту шелуху семечек. Так она выглядает. Ну, обычная шелуха. Скажіть, кто-нибудь уже использовал ее? Наверное, ее уже многие используют давно. Це я тільки-тільки для себе відкрила. От тільки зробила. Подивіться, <laughs> яка насолода, як їм це подобається. Запалила їм буржуєчку, бо тут трошки зимно. А, що вони роблять? Подивіться. Мне очень интересно, сколько она будет сухой, эта подстилка такая. Потому что мешок такой подстилки стоит 50 гривен у нас в Дніпрі. Не знаю, кого як, у нас 50 гривнів. А 4 мішка сена, не сена, соломи, коштує 120 гривень. І от это, ну, соломою ми вже дивились. Не знаю, мені не дуже подобається, якщо чесно. Бо вона дуже волога стає швидко, і вони її утаптывают. Вот интересно, як дела будут с такой вот подстилочкой. Напишіть в коментарях, хто вже так робив, які у вас отзывы. Потому що, ну, я так смотрю, вони, мабуть, шаленіють просто. Ха, їм нравится. Они все что-то там копошатся, щось там шукають. От так, та ти що, їм тут роботи не початий край. Зараз їм ще тепло буде. Пічка горить. Та ви що? <laughs> Всім гарного настрою. Тихої ночі. Пока-пока.